Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 60 років тому, 18 вересня 1964 року, в Греції відбулось головне одруження свого часу – весілля першої величини в рамках усієї держави. Одружувався не хто інший, як останній король Греції Костянтин II. Обранка молодого монарха, 18-річна данська принцеса Анна-Марія, одягла цього дня грецьку корону. Тож підписуйтесь на канал, розташовуйтесь зручніше та давайте починати огляд. Кажуть, що монархи не одружуються за коханням, але це правило обійшло стороною короля Греції Костянтина. Все життя він любив лише одну жінку – свою Анну-Марію, з якою прожив майже 60 років. Історія кохання лихого спадкоємця грецького престолу та молодшої з трьох датських королівських дочок почалась з державного візиту до Данії. Король Павло та королева-консорт Федеріка Ганноверська привезли із собою своїх дітей і вирішили зводити їх до цирку в Копенгагені. Саме король Греції першим помітив Анну-Марію, якій тоді було лише 13 років, і сказав своїй дружині: «Погляньте, вона витончена, як метелик. Я сподіваюся, що одного разу Тіно одружиться з нею». Тіно, Константин, був троюрідним братом принцеси і йому було 18 років. У той час європейські королівські сім'ї були пов'язані узами крові, так що у двох кузенів було багато шансів не лише зустрітися, а й одружитися. Через деякий час Тіно зачастив у Данію. Він по черзі супроводжував усіх трьох датських принцес – Маргрет, нині королева Данії, Бенедікті і саму Анну-Марію. Йому вдалося сховати справжню причину своїх візитів, і преса спочатку запідозрила, що принц хоче свататись до Бенедікти. Костянтин мав намір одружитись, і батьки не відмовили йому в цьому щасті. Оголошення про заручення було зроблено 23 січня 1963 року у Копенгагені. Обидві королівські сім'ї вийшли на балкон палацу Амелієнберг, щоб привітати натовп. Але весілля відклали до повноліття принцеси. Король Фредерік, окрім того, що вважав, що дочка занадто юна для шлюбу, хотів, щоб вона завершила освіту. Так, 16-річна Анна-Марія повернулась до своєї школи-інтернату у Швейцарії, а 22-річний Константин поринув у свої службові обов'язки. Це монарше весілля стало першим і останнім, що відбулось коли-небудь в Афінах. І, звичайно, масштаб його був воістину космічним. Воістину королівська церемонія поєднувала православний грецький обряд з традиціями європейської монаршої династії. Урочистості з нагоди королівського одруження тривали, як лічать у подібних випадках, цілий тиждень. Початок було покладено в Копенгагені, де на честь майбутньої події було дано урочистий прийом. Потім була не менш урочиста зустріч данської принцеси в Афінах, днем пізніше прийом у Колі Мармаро в присутності високопоставлених гостей. Потім 3 дні народних свят. Кульмінацією святкового тижня була церемонія одруження, одна з найяскравіших публічних подій Греції ХХ століття.
Що ж до королівського одруження, головною його подією було вінчання, яке відбулось в Афінському кафедральному соборі і звершував таїнство предстоятель грецької церкви архієпіскоп Афінський та всієї Елади Хризостом II. Серед подружок нареченої було 6 принцес: Ірина Грецька, молодша сестра Костянтина, принцеса Ганна Британська, Христина Шведська, Маргарита Румунська, Тетяна Радзивіл та Клариса Гесенська. Майбутні королі Норвегії, Швеції та Англії тримали корони над головами молодят під час обряду. На аверсі монети зображені бюсти королівської пари під час весілля. На передньому плані король Костянтин II, за ним королева Анна-Марія. По колу напис «Константинос Анна Марія Базілектон Еланіон», що в перекладі Костянтин Анна-Марія король Елінів. На реверсі монети зображено візантійського двоголового орла. Знизу номінал та скорочення назви валюти 30 драхм. Зверху півколом рік карбування 1964. Візантійський двоголовий орел символізував союз царської та єпіскопської влади. Після падіння імперії символізував православну церкву, яка виникла у Візантії. Традиційно його зображували на святинях і християнській атрибутиці. Монета виконана зі срібла 835 проби, за розмірами вага 12 грамів, що відповідає каталожній вазі, діаметр 30,3 мм та товщина 2 мм. Гурт з написом. На жаль, значення напису мені не вдалося ніде знайти, тож якщо знаєте його значення, напишіть про це в коментарях. Монета карбувалась на двох монетних дворах – в Норвегії в Коненсберзі та в Швейцарії в Берні, по 1 мільйону екземплярів кожним. У мене екземпляр швейцарського монетного двору. Весілля короля Костянтина було першим у Греції, яке було знято на відео. Крім того, весільна церемонія та весілля транслювалися в прямому ефірі. Тому свідком королівського весілля стали мешканці кожного грецького будинку, де був телевізор. Сімейне життя Костянтина і Анни Марії виявилось дуже щасливим, у пари 5 дітей. Цей шлюб часто називають прикладом сімейного щастя і взаєморозуміння. У 2019 році колишня королівська пара Греції відсвяткувала смарагдове весілля. З нагоди весілля й була випущена ця срібна монета номіналом 30 драхм. А вам зустрічалась ця монета? Мені вона дуже сподобалась, а ще й пощастило придбати її в такому чудовому стані. Обов'язково пишіть ваші думки про неї в коментарях до огляду, а якщо підкажете, яке значення несе напис на гурті, буду дуже вдячний. Не забувайте підписуватись на канал та ставте вподобайки. До зустрічі в нових оглядах.